Біла швейцарська вівчарка Ройс разом із хазяйкою Анастасією прийшли до дітей на заняття каністерапією, присвячене відповідальному власництву.
Заводити собачку – це не просто принести додому м'якеньку іграшку, це відповідальність і це робота. Це робота і це так само кошти, як би того не хотілося, і це час. І тому треба за цим слідкувати, і собачку потрібно і чіпувати, і лікувати, і якісно годувати, і так само знати правила поведінки з різними собачками.
П'ятирічна Віра Сараєва розповідає, чого навчилася на заняттях. Дівчинка каже, це не перша її зустріч з Ройсом.
А ти б хотіла собі такого?
Ні.
Чого?
Це важко. Чистити зуби йому. А ще за ним прибирати в туалеті його.
Вперше на занятті Оксана Власюк із сином Владом. Жінка каже, у Влада ДЦП. Хлопчик боїться тварин, тому мати й вирішила спробувати каністерапію.
Сьогодні в нас був експеримент з песиком. Боялися. <laughs> Ми боялися, але зрештою погладив. Так, а м'ячика кидав? Так, кидав м'ячика. Дуже комунікабельний собака, дуже гарний, красивий. Ось, і заняття пізнавальне і корисне для нас. Тому побачимо. Напевно, треба купувати собачку.
З дітьми Ройс займається з квітня минулого року. Пес також двічі на тиждень відвідує військових у Рівненському госпіталі, розповідає Анастасія.
Якщо порівнювати його роботу з військовими і порівнювати з дітками, то після діток він більш такий рухливий, йому хочеться ганяти, бігати. А після роботи з військовими там більш така активна гра. Якщо тут ми більше ведемо лекцію, то там більш така активна гра, рухливіші ігри, то він більше часу відпочиває.
Заняття проводять волонтери громадської організації People for Pets, Pets for People щонеділі в обласній бібліотеці. Окрім Ройса, до дітей також приходить його старша сестра Альба. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.